Доброго дня! Сьогодні ми на об'єкті, де колись хтось встановляв вікна, встановили всюди глухі вікна, і відповідно був запит наступний: зробити з глухого вікна відкривне. Для цього замовляється окремо створка і відповідно встановляється. В подальшому, відповідно, вона відкривається і відкидається. Тому, якщо вас цікавить з глухого вікна зробити відкривне, пишіть, розкажемо, як попередньо заміряти і яка буде приблизна вартість. Зараз.